Слава Ісусу Христу! Всечесний Отче, шановна Ірина Ярославівна, народні депутати, депутати. Другий рік підряд на Миколая я в вашій громаді із хорошими новинами для нас. Тому що я щасливий, коли діти в області мають можливість якісної освіти. Дякую Василю за те, що він робить все, що і дбає про майбутнє. Дякую Збройним силам України за те, що ми бачимо небо над собою, маємо змогу дбати про наших дітей. Хай дітям все вдається, вони наше майбутнє. А наше завдання все зробити, щоб воно було світлим. Слава Україні!
Не тікати. Подяка людині, яка повірила в мене, моїх працівників і мою громаду. Подяка Максимові Козицькому, начальнику Львівської обласної військової адміністрації, за вагомий внесок у розвиток інфраструктури Підберізцівської територіальної громади та з нагоди відкриття оновленого ліцею у селі Підберізці.
Дякую величезне.
До слова радо просимо голову Львівської обласної ради Ірину Гримак.
Слава Ісусу Христу! Шановний пане голово адміністрації, шановна пані голови районної адміністрації, шановний і дорогий мій друже Василю, шановні колеги, всечесний отче, шановна громада, дорогі наші рідні діти. Так, насправді, пройшов лише рік, а ми вже чергове з хорошими новинами, з приємними радісними емоціями зустрічаємося тут і відкриваємо другу чергу навчального комплексу, який насправді об'єднує, я більш ніж переконана, серця усіх небайдужих, які тут і навчаються, і тих, хто приводить діток на навчання, і тих, хто навчає, і ті, хто просто проживає тут в тій громаді, і радіють з тих яскравих, світлих, красивих стін, з цієї будівлі, яка дійсно втілює надію і віру в світле майбутнє наших діток, які мають змогу вже сьогодні осягнути нового рівня, нової якості європейську освіту. Але, звичайно, що ті дні, які сьогодні переживає наша країна, і сьогодні, на жаль, 300-й день кривавої війни, повномасштабного вторгнення на територію України наших ворогів, десь, напевно, трохи применшує ту емоцію радісну, яку хотілося відчувати, дарувати тим діткам. Але, ви знаєте, приїхавши сюди, насправді приїхала Тільки лише словами подяки, тому що ми розуміємо, що ті хлопці, які із вашої громади, і всі небайдужі хлопці, які сьогодні є героями і захищають нашу країну, наші терена там, на фронті, вони насправді роблять все для того, щоб ті дітки мали нове світле майбутнє нашої української землі і їхнє безпосередньо особисте кожного. І словами подяки я сьогодні приїхала до тих людей, які направду також є небайдужі і на тому тиловому фронті сьогодні забезпечують саме те, що називається будівництво, розвиток, якась така, знаєте, душа в цю інфраструктуру, в те, що ми можемо показати ворогу і дати зрозуміти, що насправді ніколи не здолає він український дух, українську націю, український народ. І точно він не зруйнує цю надію і віру в українське світле майбутнє наших діточок. Тому я дякую всім, направду, хто долучився до цього проекту. Я дякую в першу чергу своєму колезі Максиму, який дійсно підтримав цей проект, і ми спільно за 2 роки фактично втілили в життя таку, здавалось би, на перший погляд, досить нереальну ідею і мрію, яку виношував ваш голова, направду наш добрий товариш, який завжди з такою рушійною силою приходить з новими ідеями, з новими якимись своїми мріями і направду вміє переконати і показати, наскільки це важливо для громади, для майбутнього і в першу чергу для наших дітей. Я дякую небайдужим колегам, які тут сьогодні також є разом з нами, різних рівнів депутатів, які долучилися до цього проєкту, які втілювали спільно цю ідею в життя. І, звичайно, що хотілося б подякувати і тим людям, які є меценатами, позабюджетними коштами також дуже багато допомагали тут, підтримували. І сьогодні ми бачимо яскравий приклад доброї спільної праці. Ну і, звичайно, я хочу подякувати тим діткам, які сьогодні будуть навчатися тут. Дітки, ви є майбутнє нашої країни, ви є надія і опора тих, хто сьогодні захищає нашу країну. Я бажаю вам, щоб ваші світлі дні у цьому навчальному закладі пролітали не як один день, бо не хочу йти на навчання і хочу пошвидше його закінчити. Насправді, щоб ви тут здобули таку гарну рідну для себе сім'ю, рідний колектив, в якому хочеться побільше спілкуватися, дарувати один одному емоції, здобувати освіту, граніт науки і втілювати новітні ідеї вже свої, навчаючись тут, будуючи свою нову українську державу. Я хочу привітати всіх з прийдешніми святами і з нагоди того, що сьогодні вже такий початок різдвяних новорічних свят, ми маємо гарний привід сьогодні тут бути і святкувати, побажати вам мирних святкувань, побажати вам, знаєте, завжди кажуть, Веселої коляди. Напевно, цього року ми мали би бажати переможної коляди нам всім. Щоб коляда прийшла до кожного у дім, щоб ви пам'ятали тих, хто сьогодні на фронті, і, звичайно, щоб ми пам'ятали тих, хто подарував нам дійсно мирне небо і можливість рухатися і жити далі, мріяти, творити і розвиватися. З святами вас всіх, з тою подією, яку ми сьогодні тут святкуємо, всі спільно до подальшої роботи і перемоги нам всім. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Ну що ж, ми продовжуємо дякувати. Подяка Ірині Гримак, голові Львівської обласної ради за вагомий внесок у розвиток інфраструктури Підберізцівської територіальної громади та з нагоди відкриття оновленого ліцею у селі Підберізці. Дякуємо.
Дякую.
Привітати громаду з довгоочікуваним відкриттям запрошуємо депутата Львівської міської ради, місцевого підприємця, який дбає про інфраструктуру села Підберізці, Олексія Різника.
Слава Україні, шановна громада! Дивлячись на обличчя тих дітей, їхні ясні очі, повірте, їхні очі на сьогодні чистіші, ніж небо над нашою головою. Воно усміхнене, і маємо надію, що це небо буде усміхатися нам і далі. На сьогоднішній момент це всього-навсього другий етап реалізації проекту. Маємо велику надію, що рівно через рік, знову на Миколая, знову відбудеться чергова урочиста подія з відкриття третьої черги реалізації цього проекту. Тому, забігаючи наперед, Максим Зинович, ми вас запрошуємо на наступний рік і постараємося зробити все, щоб нам було що показати.
Дякую. Подяка Олексію Різнику, депутату Львівської міської ради та місцевому підприємцю. Дякую. За вагомий внесок у розвиток інфраструктури Підберізцівської територіальної громади та з нагоди відкриття оновленого ліцею у селі Підберізці. Дякую.
Хочемо запросити до слова ще одного місцевого підприємця, якому не байдужий розвиток населеного пункту, депутата Львівської міської ради Юрія Ломагу.
Слава Ісусу Христу! Мені дуже приємно на Миколая приходити до вас і маю надію, що ми ще неодноразово до вас прийдемо, якщо нас запросить пан Василь.
Запрошую, обіцяю. Обіцяю при всіх. Подяка Юрію Ломазі, депутату Львівської міської ради та місцевому підприємцю за вагомий внесок у розвиток інфраструктури Підберізцівської територіальної громади та з нагоди відкриття оновленого ліцею у селі Підберізці. Дякую.
Дякую.
А зараз до вітального слова з приємністю запрошуємо народного депутата України Галину Васильченко.
Шановні колеги, дорога громада, як і всі, сьогодні дуже тішуся бути тут разом з вами. Ви знаєте, протягом останнього року ми всі переживаємо дуже трагічні моменти. І попри всі обстріли, попри те, що кожного дня агресор Росія намагається нас вбивати, ми хоча б в тилових регіонах робимо дуже важливі інфраструктурні речі. Освіта – це наше майбутнє, діти – це наше майбутнє. І я дуже тішуся, що новий оновлений заклад з'являється тут, в Підберізцівській громаді. Я дуже дякую особливо вашому голові Василю, який зумів всіх об'єднати, щоб ми всі разом долучалися до важливої справи. Але важливо не тільки об'єднати, важливо вміти якісно це все зреалізувати. Я бажаю, щоб Василю вдавалося всього якомога, якомога більше. Я знаю, як він дбає про громаду. І нам всім бажаю якнайшвидшої перемоги і миру. Слава Україні!
Героям слава. Я дякую Галині Васильченко, бо 4 мільйони з держбюджету в першій черзі були дуже вчасно. Подяка Галині Васильченко, народному депутату України, за вагомий внесок у розвиток інфраструктури Підберізцівської територіальної громади та з нагоди відкриття оновленого ліцею у селі Підберізці. Дякуємо!
Ну і наостанок вітань радо просимо до слова голову Підберізцівської територіальної громади Василя Коваля.
Максим Зинович, Ірина Ярославівна, команда, дозволю собі вас так назвати. Дорогі мої однодумці, виборці, моя любима українська родина, це моя громада. Слава Ісусу Христу! Всечесний Отче, перепрошую. Сьогодні залишається тільки дякувати. Ви пам'ятаєте, як я дякував в минулому році. Перш за все, це дякувати моїм обранцям, які знову дали мені кредит довіри, повірили в мене. Я вам відверто дякую. Я думаю, що я вас не підведу. Я дякую сьогодні, підкреслю слова Галі, що ми об'єднались в єдине, ми показали добру справу. Максим Зинович, дякую вам, дякую вашій команді, крутим хлопцям, Юрі, Андрію. Ярославівна, дякую вам, дякую Захару, дякую Олексій і Юра, які завжди вміють тримати в тонусі мене теж. Дякую всім, хто повірив. Дякую районній військовій адміністрації. Це спільна робота. Дякую Людям, які будували, ви бачите, що якість будівництва не є дешевою і не є такою. Ми зламали стереотип, бо ми будуємо державний об'єкт. Ні, ми будуємо майбутнє, де будуть навчатись наші діти. Наші діти, які будуть розвивати нашу Україну, які знають вже, де наш ворог. Я хочу ще подякувати Богу, що ми з вами зараз маємо можливість відкривати. Я хочу подякувати Збройним силам України, які тримають агресора. І правильною, напевно, є думка та, що треба вкладати, перш за все, зараз в захист нашої країни, а друге – це наше майбутнє, в дітей. Тому що саме їм розвивати нашу Україну, бо ми не вічні з вами. Саме ми в них маємо вкладати правильне зерно, яке проросте і буде в правильному напрямку рухатися. І саме ліцей, чому ліцей? Бо я би дуже хотів, щоб цей, я Олеся Володимирівна є, щоб він мав напрям гуманітарний, так? Щоб ми вчили точно не російську мову, щоб ми вчили англійську, польську, німецьку і так далі. І тоді, я думаю, за нами велике майбутнє. Я ще раз відверто всім дякую. Нам якнайшвидшої перемоги, я впевнений, що вона прийде швидко, бо з нами Бог і з нами правда. Ще раз відверто вам всім дякую. Я ще маю декілька подяк, які би зараз хотів швиденько вручити. Подяка Юрію Холоду, заступникові голови Львівської обласної ради, за вагомий внесок у розвиток інфраструктури Підберізцівської територіальної громади та з нагоди відкриття оновленого ліцею в селі Підберізці. Подяка Христині Замулі, начальниці Львівської районної військової адміністрації, за вагомий внесок у розвиток інфраструктури Підберізцівської територіальної громади. Немає куди подивитися, так? Подяка Захару Мелянику, депутату Львівської обласної ради, за вагомий внесок у розвиток інфраструктури Підберізцівської територіальної громади. Я не знаю. Де Степан? Степан Біляк. Ти знаєш, мушу вручити, бо то людина, яка будує і служить війську. Степан, підходь.
Я відверто з гордістю хочу вручити подяку Степанові Біляку, директорові ТЗВ КБ «Буд», за вагомий внесок у розвиток інфраструктури Підберізцівської територіальної громади та з нагоди відкриття оновленого ліцею в селі Підберізці. Але це не все. Я пригадую розмову, я пам'ятаю, це, напевно, був лютий, можливо, перші числа березня. Ми відкрили садочок, ви пам'ятаєте, на Миколая в минулому році. Вже почалась війна, я дзвоню Степану і питаю, де, як справи, бо є ще якісь організаційні питання. А Степан каже: «Я вже в автобусі». Я не знаю, куди він тоді їхав, чи тут на полігон, чи вже на Волинь. І я кажу: «Ти розумієш, що якби на тобі забагато зав'язано, і купа справ, хтось має будувати», і мені дуже закарбувалися його слова. А хто як не я? Тобі реально дякую.